Е, виявляється, що він був геєм, е, не, ну, не, не, не міг признатися в той час.
І, і, і думав, що вона чоловік.
Але він цю, він цю ненависть проявляв до неї. Ну, річ не в тому, що він гей, а річ в тому, що він був хуйовою людиною.
Я понял.
І він, ну, над нею знущався. І е, вона його покинула. Потім е, в неї подруга найкраща її померла і попросила її доглянути за її дітьми, а в неї троє синів, які мають певні вади якісь розвитку.
Угу.
Е, ну, не, не, не розвитку, а ментальне здоров'я в них не дуже, так що за ними там багато треба доглядати.
Угу.
І в самої е, Мегс в неї рак, в неї три раки. Значить, око, шкіра і грудей був рак. Е, і вона один там щось підлікувала, другий теж, третій пішла до лікаря і каже, ну, скільки в мене лишилось часу? Вона каже, ти живеш і ти вмираєш. І вона пішла... Е,
В стендап, це логічно. Ну, з такою історією треба, з такими історіями тільки в стендап треба йти.
та? Е, і вона пішла е, в готель, зняла собі найдорожчий готель в кредит.
В готель, а не в стендап.
А в кредит має мій характер.
В кредит.
Угу.
На пару тижнів, бо вона розрахувала, що вона типу, буде помирати, ну то вона хотіла в розкоші. Там купляла всім напоїв на барі. І тиждень проходить другий, третій, а вона не вмерла.
І вона каже, що я щось не вмираю.
І вона така, бляха, ще, ще кредит платити.
І що? І тепер вона виплачує кредит.
Це називається передсмертний кредит, прикинь.
Угу.
Ну, таке от.
То, то зветься мон- монобанк.
Ну, але, ну, дуже класна людина. І вона про це все на сцені розказує в своєму стендапі.
Це супер.
І, ну, вона дуже така, ну, сучасна жінка.